За дорученням голови Дніпропетровської обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула в містах та районах Дніпропетровської області відбувається вшанування ветеранів та учасників героїчної оборони міста Ленінград. 25 січня в малій залі засідань районної державної адміністрації під час зустрічі керівників району з ветеранами-учасниками героїчної оборони Ленінграду за участю керівників установ та організацій району, представників засобів масової інформації, голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради, голова П'ятихатської районної організації партії регіонів Чупурко Володимир Володимирович привітав ветерана Великої Вітчизняної війни Шокотька Миколу Павловича та вручив йому адресне вітання від віце-прем'єр-міністра України, голови обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула та нагородив пам'ятним подарунком.
Сьогодні наше засідання присвячене 69-й річниці зняття блокади міста Ленінград, 44-й рік. Засідання круглого столу ми проводимо за ініціативою партії регіонів. Шановні учасники круглого столу, блокада міста Ленінграда, нині Санкт-Петербурга, у роки Великої Вітчизняної війни 41-45 проводилася німецькими військами з 8 вересня 1941 року по 27 січня 1944 року з метою зломити опір захисників міста й оволодіти ним. Захопленню міста німецьке командування надавало важливе стратегічне і політичне значення. Майже 900 днів сполучення з Ленінградом підтримувалося лише через Ладозьке озеро і в повітрі. Противник вів безперервно бомбардування та артилерійські обстріли міста, робив численні спроби захопити його. За час блокування Ленінграда від голоду і обстрілу загинуло понад 641 тисячу жителів, за іншими даними, більше мільйону. В умовах блокади ленінградці працювали на оборонних підприємствах, воювали в дивізіях народного ополчення. Радянські війська неодноразово намагалися прорвати кільце блокади, але домоглися цього лише у січні 43-го року під час стратегічної наступальної операції військ Ленінградського і Волхівського фронтів у взаємодії з Балтійським флотом і Ладозькою військовою флотилією.
Остаточний розгром німецьких фашистських військ під Ленінградом і повне зняття блокади міста сталися в ході, як я вже й сказав, Ленінградсько-Новгородської операції, проведеної з 14 січня по 1 березня 1944 року військами Ленінградського, Волховського і Другого Прибалтійського фронтів спільно з Балтійським флотом. 27 січня 1944 року блокаду Ленінграда було повністю ліквідовано.
Ленінградська операція, життя і фронтові сводки, як показували в той час, це була найтрагічніша сторінка в історії Великої Вітчизняної війни. З початку Великої Вітчизняної війни було образовано два фронти – це Ленінградський і Північно-Західний. Потім вже став Волховський ще фронт. Ну, ці фронти, вони не змогли утримати великий натиск німецьких військ. І причиною цьому послужило те, що керівництво міста і області під керівництвом тодішнього керівника Жданова, вони не построїли оборонних рубежів на дальніх і коротких підступах. Це дало можливість гітлерівській армії підійти до самого міста Ленінграду. Тим паче, що бомбардування йшло і артилерією, і йшло бомбардування з повітря, що перш за все німцям було відомо, де стратегічні вузли. А тому в перші дні війни були розгромлені великі склади із продовольством, були розгромлені електростанції, станції постачання води, і на зиму 41-42 років, та й подальше трошки легше, я потім зупинюся, ну потім не було води, не було тепла, не було з чого їсти. От можете собі кожен із нас уявити цю ситуацію. Мороз до 40 градусів. Ми бачили по деяких кінофільмах, що рубали шкафи, столи, стулья і прямо у хаті палили, аби хоч чуть-чуть було обігрітися. Ну, самий страшний був ворог – це голод. І він спричинилося що? Якщо побачили гітлерівці, що вони силою не зможуть перемогти війська Ленінграду, то вони тоді зробили кольце і зробили блокаду. Тобто блокаду і на морі, і на повітрі, і на землі. Тобто не дали Нашим військам, нашому уряду прийняти міри, щоб снабдити людей продовольством. Тому вмирали десятками, вмирали сотнями людей люди від голода і холода. І за першу тільки зиму 850 тисяч померло від голода і холода. Це страшна була катастрофа. І вже вдалося в кінці 42-го року вдалося вивезти 50 тисяч мешканців міста. Удалося вивезти, евакуювати. Но все одно і в евакуації часть людей і померло. Так, як ось читали вже після щоденник Тані Савічева, чия записна книжка стала символом трагедії жителів міста. Льоша помер 17 березня 42 року в 5 часов утра, мама 13 травня 42 року в 7:30 утра. Померли всі, тільки залишилася одна Таня. Вона хоч була і евакуйована, але пізніше вона також померла, тому що організм був виснажений до краю, і люди вже навіть евакуйовані не могли перенести. Ну, що тут характерно, що можна відмітити великий героїзм ленінградців. Вони, незважаючи на такий холод, голод, такі неудобства, вони все одно стояли на защиту рідного міста, все одно як на защиту своєї домівки. Мирні жителі скидали із криш запалювані бомби. Вони надавали всяку допомогу, чим тільки можна дійствуючій армії. Ну, все одно воно не допомагало. І тільки в кінці 42-го року вдалося трошечки знайти, розширити там одну десь на 8 кілометрів лінію через Ладожське озеро, яке під час, і оце по цьому вони називали дорога життя і смерті. Тут тільки по цій дорозі могли евакуювати, по кризі евакуювати людей і завести продовольствие. Ну, весь час німецькі бомбардувальники бомбили ці каравани, бомбили то, що машини провалювалися, ішла машина, і тут тобі декілька машин і не стало. І ото в таких умовах люди все одно жили і боролися. І слід сказати, що на кінець уже, правильно Володимир Володимирович сказав, що до 27 січня 44 року повністю була знята блокада. Ну вона взагалі-то вже більш-менш в 43-му році вже так з'єднання, сполучення було вже більш-менш із великою землею. Ну а 27 січня 44 вже повністю це. І на цей період залишилося в місті Всього-навсього 660 тисяч жителів із 2,5 мільйонів. 669 тисяч жителів із 2,5 мільйонів. Це от вдумайтесь у цю цифру. Останні всі були від голода, холода і обстрілів бомбових снарядами і других військових негараздах погибли. Ну, Ленінград вистояв. Ленінградці вистояли. І в нас в районі на сьогоднішній день проживають три учасники оборони Ленінграда. Оборони Ленінграда – це Шокотько Микола Павлович, який присутній сьогодні на нашому зібранні. Потім Кобзар Петро Павлович живе на Механізаторів 29 і Казмірчук Павло Гнатович по Клименка, по вулиці Клименка живе. І що ще я повинен сказати, що крім цих людей, їх було більше, але залишилося оце вже три. Що у нас в П'ятихатках живе по Калініна 230 Чемерис Ніна Іванівна. Їй в цьому році виповнюється 70 років. Їй було скільки там, 4-5 років, як вона прожила оцю блокаду. Вона залишилася живою. І вона має довідку, що вона є жителька блокадного Ленінграду. І вона прирівняна до учасника бойових дій. Честь і хвала тим людям, які вистояли в цей період. І ми повинні завжди пам'ятати тих, хто не тільки хто обороняв, а хто жив в той період і вистояв оцей страшний період.
І я хотів би, щоб ми разом за доручення віце-прем'єра України, голови обласної партійної організації Олександра Юрійовича Вілкула вручить цим поважним людям, Ніколаю Павловичу, вітальні листи і от на згадку наручні годинники. Я вітаю вас.
Служу советскому народу.
Вітальний лист, наручний годинник, це буде на згадку.
Спасибо. Хто помне, як раніше казали голодовки, а це хуже голодовки. Чоловік сидить, ні води, ні холода. Ми солдати, получали 600 грам хліба, 30 грам сахару і 30 грам масла.
Ні, це наше.
Все. Остальне було Капуста. На першій щі, на вторая солянка. Ну, ми не покидали. Я туди попав уже, коли було договор з Америкою, що почав получати зенітні пушки. Для чого ці зенітні пушки? Це над городом робилася така занавеска, щоб самоліти не могли провіритися. Ну вже вони під конець поняли, що можна поверх де нашого стрілу. Наші пушки доставали всього 11 тисяч метрів. А далі вже не могли наші пушки достати. От, то був радіостати, аеростати, дирижаблі на тому просу були міни, самоліт долітає, достається, піна взривається і самоліт загорається. А цього було недостатньо. От, значить, Америка дала нам 37-мм пушки, і почали ми нас зібрали фронтовиків, направили в тил, прозаймалися ми місяць, щоб уміли стріляти, і далі все було, як самі знаєте. Ну, а на людей не було, а були аеростатчики, там були одні жінки. Всі були грамотні учителя, преподавателі, всі інші. Вони давай охоронятися. Навіть, значить, солдат десь вже де могли підбирати, а жінок давай пускати додому. Ну що, на мене як приїхали туди, зразу нас давай кормить. Як кормить? Капуста, щі і солянка. І оце хліб, і те. Граждані получали 300 грам. Це хто робив. А дітки получали 125 грам хліба. Товариші, це отакий кусочок, отакий. Такий, думаєте, там що? Там було 50% муки і 50% опилки з берези. Отакий хліб пекли і давали людям, і люди, очередь була. Ну, що інтересно, очередь, яка б не була, всі стоять, і старі, і малі, кожен стоїть за своїм кусочком хліба. Важко, важко споминати ті путі вчора. Не було навіть ми, солдати, жили в землянках, а як, поставили трубу, одну трубу, третю повернули і ходили, березку зрізали і то грілися. Ну як грілися? Було нема коли гріти, не роздівалися. От. То, що нальот був, може, в будь-який момент нальот, нам команда бойова йде і відправляє. І охороняли ми Іжорський завод. Річка Іжорка, а це там під Ленінграду є такий небольшой район, город Колпіно. Оце все ми охороняли після заводу. Завод в це во время війни випускав танки для фронту. Оце так. З Зварили танку, відкрили, випустили, мелом написали, далі йде Пушкіно, і сюди ще забув, яке те село, тобто посілок, і туди прямо йшли на фронт. Тяжело було. Ну, люди вистояли. Я хочу сказати, що от взяти московських людей і ленінградських, це дві великі різниці. Там ніколи ні одного солдата або военнослужащого любого ранга, вони не все старалися, щоб їх освобождали, щоб освобождали.
Я ще з вашого дозволу хотів би вручити вітальний лист від Олександра Вілкула нашій районній ветеранській організації в особі Миколи Васильовича Пономаренка.
Я оце зараз слухаю, і сльози навертаються на очі. Ми, наше покоління, чуло про все це, а потім, вже коли я працювала, довелося мені якось з одним ветераном спілкуватися, то він так сказав, каже, ви тільки бачили в кіно, ви тільки читали в книжках те, що ми, каже, в окопах перенесли. І я сьогодні хочу сказати, що спасибі партії регіонів, спасибі нашому президенту Віктору Федоровичу Януковичу, що вони піднімають оці сторінки пам'яті, які хтось зараз, багато таких бажаючих є, хоче поховати десь у тлі там на смітнику історії. Ні, так не пройде. Велика Вітчизняна війна – це велика, славна, трагічна сторінка в нашій історії. І дай Боже здоров'я тим ветеранам, які ще живуть сьогодні з нами. Вічна пам'ять тим, хто поліг.
Спасибо всім за участь, а нашим ветеранам міцного здоров'я, благополуччя, щоб все в них було добре, а ми рядом з ними будемо допомагати. Спасибо.